Опа, опа. Грибочки з-під снігу. Оце сніжок. Зима. Було двадцять-тридцять сантиметрів снігу. Тепер я гриби збираю. Грудень, скоро Новий рік. Свята. Так що підписуйтесь на канал. Збираємо гриби разом зі мною. Також монети. Достаємо металошукачі, йдемо в ліс. На пошуки трав, які лікують желудок, язву, виразку. От вона росте, така колоском жовто цвете біля дороги в соснині. Назву забув, но можу згадати. В такому лісі. Всім дякую.